Чи дійсно Сполучені Штати Америки та Росія домовилися обміняти Венесуелу на Україну і таким чином розділити сфери впливу у світі? Що взагалі на даний момент відомо з новин про венесуельську спецоперацію Сполучених Штатів? Що буде з нафтою? Що з цієї спецоперації винесли Сполучені Штати? Що на сьогоднішній день має Росія? Все це будемо розбирати сьогодні. От на сьогоднішній день все, що є по аналітиці, все, що є по новинах, будемо це обговорювати. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Минуло кілька днів з того часу, як була проведена спецоперація Сполучених Штатів у Венесуелі з доставки президента Мадуро до Сполучених Штатів, де його будуть судити. <clears throat> І я почитав багато аналітики з цього приводу. У мене є свій погляд на цю ситуацію. Давайте будемо розбиратися. Значить, по-перше, я вважаю, що ця блискавична спецоперація Сполучених Штатів у Венесуелі продемонструвала слабкість союзів, які роками вибудовував Кремль, і вдарила по іміджу Росії як так званої наддержави. І насправді <clears throat> є певний ланцюжок подій, і те, що сталося у Венесуелі, і те, як Росія не прикрила свого клієнта, це насправді для тих, хто стежить за міжнародною політикою, не є новина. Тому що ми розуміємо, що не так давно була ситуація в Нагорному Карабаху з Азербайджаном і з Вірменією, і де Росія ніяк не підтримала свого союзника, на хвилиночку, по ОДКБ, по аналогу НАТО в Євразії. Ніяк не допомогла. Потім давайте згадаємо Близький Схід, <clears throat> як Башар Асад втік до Росії і як був там повалений режим. <clears throat> І ніяким чином Москва не могла цьому запобігти, хоча до цього, звісно, допомагала дуже активно. І ми знаємо, що Башар Асад зараз поповнив лави диктаторів, на яких сидять в Росії різного роду авторитарні лідери. Якщо ви пам'ятаєте, наш Янукович теж там сидить. І ось відбувається Венесуела. Тобто можна сказати, що Венесуела була таким заднім двором Росії на двох континентах, так? Ну, Північна і Південна Америка. Ну, тут конкретно в Південній Америці. І насправді ми знаємо, що Мадуро був проросійським, цей режим підтримував Росію.
Зараз спливає інформація з приводу того, що на території Венесуели знаходився, ну і знаходиться, власне, але не знаю, як буде працювати чи не працювати завод, який допомагав виробляти шахеди невеликою ціною, як ви розумієте, можна було це все там збирати і так далі, фактично за їжу люди це все виконували. І ось ще один клієнт, якого не змогла захистити Росія. Тобто вона його настільки не змогла захистити, що навіть на відміну від Януковича і Асада, які сидять десь там в Підмосков'ї чи в Ростові, Мадуро сидить зараз в Сполучених Штатах Америки. Так от, ця вся швидка спецоперація продемонструвала ось цю слабкість Росії, і тепер, коли у Росії будуть якісь клієнти, тобто якісь режими, схожі на той, який є в Росії, авторитарні, мені здається, вони мають 10 разів подумати, чи прикриє їхню спину, або, точніше сказати, те, що нижче спини, Російська Федерація. І от ця ситуація вся показала, що, ну, якби Москва вкотре виявилася ненадійним союзником саме у критичний момент. Тобто є якась співпраця з різними режимами, вони можуть вести там торгівлю, воєнну кооперацію і так далі, але в критичний момент <clears throat> Росія не підтримає. Окрім того, що Росія на даний момент поки що так виглядає, що втратила свою сферу впливу в Венесуелі. Сполучені Штати, навпаки, її там здобули. <clears throat> І тут дуже важливий момент, який ще є, це іміджевий момент. Іміджевий момент для Росії. Думаю, пояснювати не треба, що означає іміджевий момент для Росії. І тут навіть треба згадати, що серед російських ультранаціоналістів поширюється думка, що Москва якби втратила обличчя, так? Не змогла захистити своїх клієнтів. І <clears throat> насправді ми знаємо, що Росія будувала образ головного опонента Заходу, от, та захисника авторитарних режимів. І просто склалася така ситуація, що війна проти України оголила межі її можливостей. І якби не було війни в Україні, можливо, ситуація в Нагорному Карабаху, те, що було в Сирії, те, що сталося зараз в Каракасі, в Венесуелі, можливо, Росія по-іншому себе поводила, але вона сама загнала себе в таку ситуацію. І <clears throat> тут, коли я вам вже почав говорити про сфери впливу, тобто так, от можна сказати, що в цій західній частині світу Венесуела, як друг Росії, була її сферою впливу. Але нещодавно ми знаємо, от буквально вчора, 5 січня, Державний департамент США проголосив західну півкулю виключно своєю зоною впливу, попередивши супротивників про ось цю неприпустимість створення там взагалі військових баз і якоїсь там своєї присутності. І ми знаємо, що Трамп назвав цю стратегію доктриною Донро, що є таким радикальним оновленням історичної доктрини Монро, яка головним постулатом якої було "Америка для американців". І <clears throat> от на тлі суду над Мадуро в Нью-Йорку Рубіо та Білий дім підкреслили, що американське домінування в регіоні більше не підлягає сумніву, а будь-які спроби конкурентів втрутитися у справи півкулі жорстко припинятимуться. І тут виходить дуже такий цікавий момент, який <clears throat> спонукав деяких аналітиків заявити про те, що Росія так мляво відреагувала на цю спецоперацію, але насправді чому вона так мляво відреагувала? У неї сил немає. Я не вважаю, що це сталося з мовчазної згоди Росії. Ні, це сталося через те, що у Росії немає ресурсу для того, щоб було протистояти цьому. Ну що там є? Там є оця дірява ППО, яку вже висміяли в Сполучених Штатах. Там є найманці Вагнера, які захищали особисто Мадуро. Ну, от що там було таке, з чим не міг впоратися американський спецназ? Навряд чи, тому навряд чи це було з мовчазної згоди Росії. Але менше з тим, <clears throat> зараз багато хто говорить про те, що ця ситуація, вона свідчить про те, що будуть розподілені сфери впливу. І що начебто Росія так легко здала Венесуелу без бою, тому що її обміняли на Україну. Ну, тобто, грубо кажучи, як на Ялтинській конференції після закінчення Другої світової війни лідери країн-переможців, так, фактично, поділили світ на сфери впливу. І Сполучені Штати не залазили в сфери впливу Радянського Союзу, а Радянський Союз не залазив в сфери впливу Сполучених Штатів. І от пишуть деякі аналітики, що Росія от планує скористатися ситуацією цією в Венесуелі, сподіваючись, що США готові ділити світ на сфери впливу.
Що повідомляють взагалі закордонні медіа? Що із захопленням венесуельського правителя Ніколаса Мадуро Росія втратила союзника в Південній Америці, але розраховує отримати вигоду з ситуації, запропонувавши США поділити світ на сфери впливу. Згідно з цією ідеєю, Венесуела буде зоною інтересів США, тоді як Україна, згідно з мріями Кремля, має стати зоною інтересів Російської Федерації. Про це в понеділок, 5 січня, повідомляють Reuters та Радіо Свобода з посиланням на високопоставлені російські джерела. На високопоставлені російські джерела. Це дуже важливий і дуже цікавий момент. Дивіться, якщо сіли в калюжу, а так було неодноразово з Росією, то треба запустити в інформаційний простір хоч щось, що буде підтверджувати так звану пресловуту многоходовочку, про яку так часто люблять заявляти в Росії. Хоча я думаю, що навряд чи ця многоходовочка взагалі спрацює, взагалі навряд чи вона є. Росія не захистила цей режим, тому що у неї просто не було сил його захистити. Друг Владімір не захистив друга Ніколаса. От і все. Тому що у друга Владіміра немає достатньо сил. От і все. Значить, <clears throat> що ще можна сказати про цю ситуацію? Те, що насправді Росія багато що втратила через цю ситуацію, тому що давайте не будемо забувати, що Венесуела – це країна з найбільшими запасами нафти у світі. І той, хто дружить з Венесуелою, а точніше той, хто її контролює, той може контролювати взагалі ринок нафти. І от суть в тому, що якби це взагалі діамант. Тому що якщо ти контролюєш Венесуелу, і якщо там роблять, як ти говориш, то у тебе в руках ключі від нафтового ринку світу. Ти можеш контролювати ціни так, як тобі хочеться. Ти хочеш замочити Росію. Ти береш і робиш так, щоб ціни на нафту впали до такої ціни, з якою Росія просто не може далі заробляти гроші і не може далі вести цю війну. Наприклад. Або ти так само можеш впливати на долю інших країн. От і все. І от, як пише, наприклад, такий народний депутат Мар'ян Заблоцький, от я дивлюся зараз його Фейсбук, Я вам зачитаю. Він каже, що росіяни у Венесуелі знищили видобуток нафти з 3,5 мільйонів барелів на добу до 0,5 мільйона. Водночас із сучасними технологіями Венесуела без проблем може видобувати 10 плюс мільйонів барелів на день, як і сама Росія. У перспективі такий ріст видобутку обвалить ціни на чорне золото. Навіть просто додаткові 3 мільйона барелів на добу, які Венесуела як член ОПЕК має повне право видобувати, знищать економіку Рашки. Венесуела для них, це я цитую, Венесуела для них стратегічно найважливіша країна. Росіяни точно в шоці з того, що сталося. І це приниження ще болючіше через те, наскільки легко все відбулося. А отже, ще менше аргументів у їхній перемозі над нами. Росія ще намагатиметься відбити Венесуелу, от пише Мар'ян, нашій переговорній позиції це однозначно сприяє. Ну, от насправді <clears throat> ця ситуація. Чому, давайте розберемося, по-перше, чому взагалі Заблоцький про це пише. Він каже, що він займався відносинами з венесуельцями з 2014 року і тому дозволяє собі запропонувати ось це бачення. Ну тут насправді бачення його сходиться з моїм, тому що <clears throat> тут насправді ситуація в тому, що, ну, навряд чи, я повторюся, сказав це на початку блогу, був якийсь договорняк. Тобто Росія навряд чи сиділа і казала: ми спокійно будемо спостерігати, але віддайте нам Україну. Це дуже важлива для Росії сфера впливу, і я вже пояснив чому. З точки зору нафти і з точки зору контролю за цінами нафти. Значить, який ще важливий момент? От як це впливає саме на війну проти України? Ну, тут момент, про який я теж говорив на початку блогу, це те, що там є завод, який збирає шахеди, і насправді дуже дешева робоча сила, і не треба було дуже багато ресурсів і грошових вкладень для того, щоб отримувати ці шахеди Росії. Ну, от якщо не буде працювати цей завод, це, можливо, буде сприяти тому, що ну, не такими масованими будуть атаки на Україну, і дорожче Кремлю буде збирати ці шахеди, тому що треба буде релокуватися, скажімо так, і збирати десь в іншому місці. Тобто, <clears throat> може, це буде певне полегшення для нашої протиповітряної оборони. Чи є це якоюсь воєнною поразкою саме для Росії? Ну так, є. Я давайте більше розшифрую те, що сказав на початку. Я вам сказав про вагнерівців, які охороняли Мадуро, і, власне, як пише пан Заблоцький, що з 2019 року це були його особисті охоронці. Удар, удар. Також, от що пише депутат, що Росія поставила у Венесуелу величезну кількість ППО. Це два комплекси С-300, 9 буків, 44 С-125, і це лише офіційно. Плюс 14 літаків Су-30, плюс туди літали їхні Ту-160, плюс були вертольоти і тисячі росіян, які все це менеджерили. Останні кілька місяців Кремль активно перекидав у Венесуелу війська та дрони. Значна кількість російських вантажних літаків Іл-76 здійснювала рейси для поставки FPV-технологій і фахівців. Усе це американці розбили за час, необхідний на обідню перерву. Ось те, що пише нардеп. Усе це аналогов нет обладнання на мільярди доларів жодним чином не допомогло проти операції США, яка тривала кілька годин. Ну, от, власне, <clears throat> Росія ще і техніку втратила. Тому от на сьогоднішній день є ось така ситуація. Я намагався зараз проаналізувати і звести докупи усе, що відбувалося до цього, і те, що відбувається на дану хвилину. Звісно, що ситуація розвивається. Ми будемо дивитися на подальшу реакцію Росії. Ми будемо дивитися, що буде відбуватися з режимом, який у Венесуелі поки що зберігається, тому що, прибравши Мадуро, Сполучені Штати не прибрали режим. Ну, і взагалі ми будемо стежити за цією ситуацією, і я буду вам давати свій погляд, свою аналітику. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Витримки, сил і удачі вам!